Друзі, вітаю на каналі Зраду Скасовано. Не забувайте підписуватися, щоб знати більше, і разом впевнено тримаємо наш інформаційний фронт. Знову повертаємося до проекту «Юридична клініка» Харківського національного університету внутрішніх справ. Вельми важливий чинник для міста Харків, міста нескореного, міста, яке бореться. І зрозуміло, що проблем навколо багатьох юридичних моментів виникає чимало у мешканців міста, особливо тих осіб, які сьогодні переїхали, перемістилися до Харкова із місць, які знаходяться неподалік від лінії бойового зіткнення. Великий масив проблем, які сьогодні, на мій погляд, доволі успішно долаються, і я вже вкотре переконуюся в цьому з розмови із моєю колегою Еллою Твердохліб, кандидат юридичних наук, доцент, і водночас вона є координаторкою і керівницею проекту «Юридична клініка» Харківського національного університету внутрішніх справ. Пані Елло, вітаю на Зраду Скасовано.
Вітаю, пане Миколо, дякую за запрошення.
Не міг знову не запитати вас, як обстоюють справи, бо знаю із відгуків людей, що ведеться вельми копітка робота фактично в режимі 24/7 сьогодні саме юридичною клінікою, на базі юридичної клініки ХНУВС. Як зараз обстоюють справи, з чим переважно звертаються харків'яни і як, наскільки швидко вам вдається сьогодні вирішувати їх проблеми?
Так, я хочу сказати, що ви абсолютно вірно відмітили той чинник, що в нас в місті є дуже багато людей, які з своїх власних мотивів залишаються в місті, підтримують його життя, підтримують один одного, і це дуже важливо, і це надихає, і це надає оптимізму. Що стосується наших консультацій і нашої безоплатної правової допомоги, яку ми надаємо всім особам, які до нас звертаються, які мають необхідність, які перш за все відносяться до вразливих верств населення, ми хочемо сказати, що робота не припиняється, незважаючи на те, що зараз відбувається в нас період сесії, ми знаходимо можливість, залучаємо викладачів і надаємо консультації, надаємо безоплатну правову допомогу всім особам, які звертаються до нас. Зараз є в нас такий період, що дуже багато звернень від осіб, які перебувають в нас як внутрішньо переміщені особи із зони прифронтових дій, з зони бойових дій, які були переселені до Харкова. І питання дуже широкого кола, починаючи навіть з певних побутових моментів, тобто де взяти речі, де звернутися, де що знаходиться, до, звичайно, юридичної правової допомоги, тому що життя триває, воно не зупиняється, і комусь треба вирішувати питання звернення до служб соціального захисту, комусь треба звертатися з питань влаштування дітей, комусь треба звертатися до органів місцевої влади, самоврядування з певних питань, які виникають в процесі влаштування на новому місці розташування. Тобто питань дуже багато, і для нас це теж виклик, ми з ним справляємося, і для нас, для наших консультантів це теж новий рівень знань, які вони отримують. І, звичайно, дуже збільшилось питань від людей, які відносяться до категорії членів сімей військовослужбовців. Це теж така досить важлива категорія і дуже важливі питання, які вони піднімають, і ми допомагаємо і цим людям теж.
Ну, крім всього іншого, ви ще й надаєте правову допомогу і військовослужбовцям, і доволі активно відбувається цей процес. Розкажіть кілька слів про це.
Так, дійсно, є такі питання, які надходять і від військовослужбовців, які стосуються, скажімо так, їх певних моментів перебування на військовій службі. Ми надаємо консультації, і також ми надаємо контакти, де вони можуть вирішити те або інше питання. Також ми працюємо з органами безоплатної правової допомоги, які надають безоплатну правову допомогу військовослужбовцям теж. І, скажімо так, іноді ми навіть на упередження діємо. І я хочу сказати, що колективом нашого факультету номер 6 розроблений зараз посібник для військовослужбовців юридичних питань. І пройде не дуже багато часу, коли він побачить світ, він вже друкується, знаходиться вже в розробці. І ми таким чином хочемо підтримати військовослужбовців, надати їм просто, щоб в них були такі, скажімо так, посібники з питаннями, які є найактуальнішими, тому що дуже і нам складно, коли з одними і тими ж питаннями звертається дуже багата кількість людей. І таким чином ми вирішили це питання, щоб скоротити час надання безоплатної правової допомоги і випустити такий посібник. Я думаю, що це буде дуже така реальна допомога і дуже конкретна допомога, яка буде орієнтувати людей у вирішенні тих або інших питань.
Буквально стисло, з чого цей посібник складається? Там як відзначені найбільш поширені питання, які сьогодні задають військовослужбовці, які потребують на правову допомогу. Що там міститься?
Ну, по-перше, найбільш такі питання, які стосуються болючих питань, це соціальний захист. Потім, звичайно, це і сімейні питання, сімейного права, це питання з адміністративного права, це питання з трудового права, земельного права, тобто ті питання, які прив'язані зараз до життя і діяльності військовослужбовців, вони всі розкриті в цьому посібнику. І вони будуть дуже корисні для ознайомлення, навіть просто, щоб людина мала такий обсяг знань, така собі правопросвітня діяльність у письмовому вигляді.
Пані Елло, ну ще один такий момент, така опція, так, про яку я хотів би вас запитати. Триває вступна кампанія, ви вже згадали про шостий факультет Харківського національного університету внутрішніх справ. Якраз є певні опції саме для військовослужбовців в світлі правової допомоги військовослужбовцям. І в чому ця опція полягає?
Так, ми рекомендуємо також тим військовослужбовцям, які планують отримати вищу освіту в майбутньому, а навіть зараз, ми запрошуємо на навчання до нашого факультету, тому що саме військовослужбовці можуть до нас поступити без ЗНО і НМТ. Це дуже така важлива опція, як ви кажете, що дозволить отримувати освіту вже тим особам, які мають можливість долучитися до освітнього процесу вже зараз.
Пані Елло, найбільш поширені ми вже з вами так окреслили запитання сьогодні від харків'ян. Яким чином вас можна все ж таки, от як працює сьогодні юридична клініка Харківського національного університету внутрішніх справ саме по Харкову? Яким чином так до вас сьогодні йдуть люди і як відбувається інтерактив, як відбувається контакт?
Так, враховуючи особливості нашого існування сьогодення, ми працюємо переважно онлайн.
Яким чином ви забезпечили це місце?
Ми маємо зв'язок за телефоном, який міститься на сайті університету. Також ми залишаємо свою електронну пошту. В нас є постійно діюче посилання на платформі Zoom. Ну і, звичайно, всі можливі доступні месенджери, які дозволяють спілкуватися і передавати документи, всі для нас є можливими для спілкування.
Якраз зараз у нас на екрані з'являється адреса інтернет-сторінки юридичної клініки, і я так розумію, що за цим посиланням можна знайти всі необхідні контакти.
Так.
Дякую.
Пані Елло, знаєте, такий от своєрідний погляд в найближчу перспективу. Як ви вважаєте, оцей масив проблем, так, з чим найближчим часом можуть зіткнутися ще харків'яни в світлі того, що сьогодні відбувається? Насамперед, є елементи ще й психологічні, їх чимало сьогодні, психологічно-правові, так, які сьогодні домінують. І ми говоримо про те, що постійно скасовуємо зраду, скасовуємо панічні настрої, різні масиви маніпуляцій, інсинуацій, з якими щоденно на різних інформаційних майданчиках стикається кожен із нас. Навіть в цьому зрізі ви надаєте допомогу. І в чому вона тут полягає? Якраз, і, знаєте, маленький погляд наперед, бо я знаю, що ви постійно трансформуєтесь, ви намагаєтеся знаходити нові форми комунікацій, і в чому вони полягають?
Ну, я зараз хочу звернутися до тих осіб, які зараз нас дивляться, слухають, в яких така складна життєва ситуація, які поміняли своє місце проживання, змушені були це зробити. Я хочу вам сказати, що нічого не бійтеся і не вважайте, що вас покинули. Ви можете звернутися до нас. Ми будемо шукати шляхи, ми будемо шукати відповіді на питання. І я хочу сказати, що 3 роки назад в нас була певна категорія питань. Зараз дійсно ми переформатуємося, ми шукаємо відповіді на нові питання, ми відслідкуємо законодавство. Тобто в будь-якому разі можна знайти вихід, можна підтримати один одного. І саме харків'яни – це ті люди, які переоцінили свої цінності і підтримують один одного, незважаючи на будь-які обставини, які нас оточують. Тому я запрошую.
Я хотів би ще додати, що цей проект безоплатний, юридична клініка, це проект, такий громадська ініціатива саме правників, зокрема Харківського національного університету внутрішніх справ, 6-го факультету. Я просто трішки знаю просто цю деталізацію, хотів на цьому зробити акцент, бо багато хто з харків'ян зараз, дивлячись нас, може запитати, так а це ж, мабуть, коштує грошей. Що ви з цього приводу скажете?
Я скажу, що це безоплатна правова допомога. І ще такий дуже цікавий нюанс, що ця правова допомога надається не тільки викладачами нашого університету, а ми працюємо саме з нашими студентами, які на практиці можуть вже спробувати свої професійні навички, набути їх. І це ми формуємо таке нове покоління, яке має бути професіоналом вже під час навчання. Тобто це виклик нашого часу. І це важливо, щоб не тільки знати, де знайти, а й знати, як вирішити питання і як допомогти конкретній особі з конкретного питання.
Пані Елло, дякую вам за участь у сьогоднішньому «Зраду скасовано».
Певен в тому, що ми сьогодні спробували навіть нашою розмовою допомогти тим харків'янам, хто ще досі шукає можливості вирішення своїх нагальних правових проблем. Орієнтуємо їх. Адреса сайту правової юридичної клініки Харківського національного університету внутрішніх справ протягом розмови з'являлася на екрані. Звертайте увагу на це посилання і контактуйте з фахівцями. Елла Твердохліб, координаторка та керівник проєкту «Юридична клініка Харківського національного університету внутрішніх справ 6-го факультету, кандидатка юридичних наук, доцент, була у сьогоднішній «Зраду скасовано». Я Микола Пахнін. Не забувайте підписуватися і разом міцно тримаємо наш інформаційний фронт. Щасти!
На все добре, дякую.